Псалом сто сорок сьомий. Алилуя! Агея і Захарії. Єрусалиме, хвали Господа, Сіоне, величай свого Бога, адже Він укріпив засуви твоїх брам, поблагословив твоїх синів, що в тобі, дає мир твоїм границям і наповняє тебе достатком пшениці. Посилає на землю своє слово, швидко лине його слово. Він посилає сніг, наче вовну, розсіває іній, як попіл, розкидає свій лід, наче крихти хліба, хто встоїть перед його морозом? Пошле своє слово і розтопить їх, духом своїм повіє і хлинуть води. Слово своє сповіщає він Якову, свої присуди й настанови Ізраїлеві. Він не вчинив так із жодним народом, присудів своїх він їм не об'явив.
Євангеліє від Івана, розділ сьомий. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси й піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти. Мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято. Я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму і почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився.
Тоді у відповідь Ісус їм сказав: Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон? А ніхто з вас не виконує закону. Чому ж ви мене хочете вбити? Натовп відповів і сказав: Біса маєш, хто тебе хоче вбити? У відповідь Ісус сказав їм: Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: Хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи, розповідаючи в храмі, голосно промовив: І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали: Коли прийде Христос, хіба Він буде робити більші чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: Ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї: куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати? Що то за слово він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Вифлеєма, села, звідки був Давид? Тож через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: чому ви не привели його? Слуги відповіли: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли: чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому: а ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.
Друга Самуїла, розділ двадцять перший. У період царювання Давида було три роки голоду рік за роком. І Давид шукав Господнього обличчя. І сказав Господь: неправда на Саулі та на його домі через його криваві вбивства, якими вчинив розправу над гаваонцями. Тож цар Давид покликав гаваонців і переговорив з ними. А гаваонці не є синами Ізраїля, оскільки вони є з останку Аморея, та сини Ізраїля поклялися їм. Саул же шукав приводу побити їх, коли він ревнував за синами Ізраїля і Юди. І промовив Давид до гаваонців: що вчиню вам і чим надолужу, щоб ви поблагословили Господню спадщину? А гаваонці йому сказали: немає нам діла до срібла і золота із Саулом і з його домом, і немає нам чоловіка, щоб убити в Ізраїлі. Та він сказав: що ви скажете, те вчиню вам. І вони відповіли цареві: чоловік, який вибив би нас і переслідував нас, який задумав вигубити нас. Вигубимо його, щоб не було його в усій околиці Ізраїля.
Хай буде нам дано сім мужів з його синів, і повісимо їх на сонці перед Господом у Гаваоні Саула, як вибраних Господу. І сказав цар: Я дам. Та цар пощадив Мемфівостея, сина Йонатана, сина Саула, через Господню клятву, яка була між ними, між Давидом і між Йонатаном, сином Саула. І взяв цар двох синів Ресфи, дочки Аї, яких вона народила Саулові, Ермонія та Мемфівостея, і п'ять синів Міхоли, дочки Саула, яких народила Есріїлові, синові Верзеллія, Моулатійця. І він видав їх у руку гаваонців, і вони повісили їх на сонці на горі перед Господом. І цих сім полягли разом. І вони померли в дні жнив, у перші дні на початку жнив ячменю. І взяла Ресфа, дочка Аї, мішок, і прикріпила його до скелі на початку жнив ячменю, аж доки не випала на них вода з неба, і не давала птахам неба вдень і звірам поля вночі спочити на них. А Давидові сповістили, що вчинила Ресфа, дочка Аї, наложниця Саула, і вони ослабли, і захопив їх Дан, син Йои, з нащадків велетнів. А Давид пішов і взяв кості Саула та кості Йонатана, його сина, у мужів синів Явіса Галаадського, які викрали їх зі стіни Ветсана, бо поклали їх там филистимці в день, коли филистимці розгромили Саула в Гелвуї. Він виніс кості Саула звідти і кості Йонатана його сина, і зібрав кості повішаних. І поховали кості Саула, і кості Йонатана його сина, і кості повішаних у землі Веніаміна на схилі гори в гробниці Кіса, його батька, і вчинили все, що цар заповів. Після цього Бог вислухав землю. І була ще війна филистимців з Ізраїлем, і пішов Давид та його слуги з ним, і воювали з филистимцями, і Давид ослаб. Тож Єсвій, який був із нащадків Рафи, вага його списа триста сиклів ваги міді, а при поясі він мав булаву, мав намір розгромити Давида. Та Давидові допоміг Авеста, син Саруї, він побив филистимця і вбив його. Тоді мужі Давида поклялися, кажучи: не вийдеш більше з нами на війну, щоб не погас світильник Ізраїля. Після цього була ще війна в Геті з филистимцями. Тоді Севоха, Астатотця, побив Сефа, який з нащадків Рафа. І була війна в Гові з филистимцями.
Елеанан, син Аріоргіма Вифлеємець, побив Голіафа, геттейця, а ратище його списа, як ткацький валок. І була ще війна в Геті, і був чоловік Мадон, шість пальців на його руці та шість пальців на його нозі, кількість усіх двадцять чотири. Він народився від Рафи. Він ганьбив Ізраїля, та його побив Йонатан, син Семея, брата Давида. Їх четверо народилося нащадками велетнів у Геті в домі Рафа, і вони полягли від руки Давида та руки його рабів. Друга Самуїла, розділ двадцять другий. І виголосив Давид Господу слова цієї пісні в день, коли Господь спас його з руки всіх його ворогів та з руки Саула, і сказав: О Господи, скеля моя, моя твердиня і мій Спаситель! Мій Бог буде мені вартовим, впевнено буду в ньому, мій оборонець і ріг мого спасіння, мій помічник та охорона мого спасіння. Ти мене спасеш від неправедного. Співом прикличу Господа і врятуюся від моїх ворогів, бо охопили мене смертельні болі, мене засмутили потоки безбожності, мене оточили смертельні болі, мене випередили тягарі смерті. Коли буду пригніченим, закличу до Господа і закличу до мого Бога, і Він вислухає мій голос зі свого храму, і мій крик у його вухах. Земля жахнулася і затряслася, основи неба жахнулися і розірвалися, бо Господь розгнівався на них. Піднявся дим у його гніві, і вогонь з його уст пожирає, вугілля розгорілося від нього. Він схилив небо і зійшов, і темрява під його ногами. Він сів на херувимах і полетів, і з'явився на крилах вітру, і поклав темряву, як свій сховок довкола себе. Його намет, темрява вод, згустив у хмарах повітря. Від світіння перед ним загорілося вогненне вугілля. Загримів Господь з неба і свій голос Всевишній подав. Послав стріли і розсіяв їх. Послав блискавку і перелякав їх. І відкрилися джерела моря, і відкрилися основи Всесвіту від Господньої погрози, від подуву духа його гніву. Він послав з гори і взяв мене, витягнув мене з великих вод, спас мене від моїх сильних ворогів, від тих, хто ненавидить мене, бо вони стали сильнішими за мене.
Випередили мене в дні мого пригноблення, та Господь був моїм підкріпленням. Вивів мене на широчінь і спас мене, бо вподобав мене. І віддав мені Господь за моєю справедливістю, віддав мені за чистотою моїх рук. Адже я беріг Господні дороги та не відступив безбожно від мого Бога. Тому що всі його суди і заповіді його переді мною, я не відступив від них. І буду невинним перед ним, обережу себе від мого беззаконня. І Господь мені віддасть за моєю справедливістю і за чистотою моїх рук перед його очима. З праведним будеш праведний, і з досконалим мужем будеш досконалий, з вибраним будеш вибраний, і з розбещеним будеш розбещений. І спасеш народ бідних, а очі гордих упокориш. Адже ти моє світило, Господи, і Господь просвітить мені мою темряву. Адже в тобі сам побіжу легкоозброєний, та в Бозі моєму перескочу мур. Сильна, непорочна його дорога. Господнє слово сильне, розпечене, він є охоронцем для всіх, хто на нього надіється. Хто сильний, як Господь, і хто творець, як Бог наш? Сильний тримає мене силою і простелив у невинності мою дорогу. Він робить ноги мої, як у оленя, і ставить мене на висотах. Навчає мої руки на війну і знищив мідний лук моєю рукою. Ти дав мені оборону свого спасіння, і його послух поширив мене широко для мого проходу піді мною, і не похитнулися мої ноги. Прожену моїх ворогів, дожену їх і не повернуся, доки не вигублю їх. І зітру їх, не встануть, і впадуть під моїми ногами. І підсилиш мене силою на війну, зігнеш під мене тих, які повстають проти мене. І моїх ворогів прогнав ти від мене, тих, які мене ненавидять, і ти їх убив. Закричать до Господа, та немає помічника, ти не вислухав їх. І стер їх, наче порох землі, вирівняв їх, як землю доріг. Він визволить мене від ворожнечі народів, стерегтимеш мене на голову народів. Народ, якого я не знав, служив мені, чужі сини обманули мене, на слух вуха послухали мене. Чужі сини будуть відкинені й будуть викинені зі сховків своїх. Нехай живе Господь, мій благословенний вартовий, і піднесеться Бог мій, вартовий мого спасіння, сильний Господь, який дає мені помсту, який картає народи піді мною і виводить мене від моїх ворогів.
Ти піднесеш мене над тими, які підносяться проти мене. Він визволить мене від неправедного мужа. Через це прославлятиму тебе, Господи, між народами і співатиму Твоєму імені. Він звеличує спасіння свого царя і чинить мир своєму помазанникові Давидові та його нащадкам навіки.